Сівалки є, зараз іду вам показувати. Ось вам, будь ласка, сошники лежать. Сошничок. Рама. А тут ще сівалочки будуть. Вон, бачите, там рай сівалок. Яка ціна чого? ДТЗ немає, є Ловол, є Джинма, є Оріон, Булат, Донфенг. А ось, будь ласка, сівалочки. Оріон 404 Pro буде коштувати 10 200. Ось сівалочки. Всі ждали 12-рядні, ось, будь ласка, є. Уже є по наявності.